Вітаю! У перші вихідні осені з вами програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Приємні футбольні новини цього тижня гріли серця фанатів. Окрім цього, перемоги на міжнародних змаганнях та ще багато цікавого сталося за останні 7 днів. Про все це сьогодні у нашому випуску. МФК «Кардинал» посів передостаннє місце на футзальному турнірі у Луцьку. Зіграли рівняни там три поєдинки і записали на свій рахунок одну перемогу, одну нічию та одну поразку. На змагання кардиналівці поїхали ослабленим складом. Це пояснити можна тим, що для «Кардинала» зовсім скоро розпочнеться новий сезон в екстралізі. І хоч перші ігри пройдуть вже цієї неділі, але рівняни розпочнуть боротьбу за чемпіонство виїзною грою проти харківського «Локомотива» 29 вересня. І продовжуємо приємними новинами. Минулих вихідних рівненська «Славія» зіграла перший півфінальний матч чемпіонату України серед ветеранів. На авангарді приймали чинного чемпіона країни одеський «Рішельє». І як би важко не було місцевим хлопцям, вони таки зуміли вибороти перемогу у фаворитів. Тож, як це було, дивимось далі. У першому таймі «Славія» виглядала трохи безсилою проти іменитого суперника. Одесити на гру до Рівного приїхали у складі 11 членів команди. І оскільки гравців запасу у них не було, тому максимум своїх зусиль вони витиснули у першому таймі. Граючи високим темпом, гості двічі зуміли відзначитись. Два голи у ворота рівнян забив В'ячеслав Терещенко. Відпочивати на перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь «Рішельє».
В першому таймі якби якась скованість, чи що навіть неможливо об'яснити, може якась дуже завелика повага до суперника, до чемпіона України, вийшли, якась, може, боязнь в якійсь мірі. В перериві ми з вами поговорили, тренер, помічник тренера, президент поговорили, настроїли, сказали, що якби з любою командою можна грати, не бійтеся, йдіть і вперед.
І у другому таймі «Славія» дійсно заграла. Рівняни зуміли нав'язати одеситам свій темп, що дало результат. Спочатку свій гол забив Олег Кучер, трохи згодом зумів відзначитися Юрій Гриценко. І майже під кінець матчу Віталій Боца успішно реалізував штрафний і забив третій переможний гол. І у підсумку 3-2 на користь «Славії». Хоча радіти поки зарано. У Одесі «Славію» чекатиме вже істотно підсилена команда суперник. Окрім того, два забитих м'ячі на виїзді є непоганим результатом для «Рішельє». Тому саме одеситів можна вважати фаворитом наступного матчу.
Мы там будем более серьезно играть, это понятно, наверное. У нас там будет как минимум 18-20 футболистов добавится, все игроки основного состава. Поймут, что достаточно серьезная ситуация.
Поэтому будем настраиваться на игру. Мы играем всегда на выигрыш, поэтому нам придется так играть. Но это не важно, это хорошая команда, мобильная команда. Просто наши ребята немножко недооценили их.
Матч відповідь пройде 8 вересня в Одесі. Хоча Рішельє збере всіх своїх гравців, рівняни слабину давати не планують. Задля того, аби всі члени команди основного складу Славії змогли укріпити команду, ігри 13-го туру чемпіонату області федерація перенесла на пізніший термін. Найкращий результат серед європейських гравців ГО за останні 22 роки показав на чемпіонаті світу майстер спорту України міжнародного класу та випускник школи інтелектуальних ігор Рівненського міського палацу дітей та молоді Артем Качановський. Змагання проходили у японському місті Сендай. Боролись за нагороди там представники 56 країн. До цього часу лише один раз за всю багатовікову історію ГО європейцю вдавалось досягти бронзової нагороди. Це був гравець з Нідерландів Рональд Шлемпер, який поставив цей рекорд у 1991 році. З того часу жодний європеєць не зміг повторити це досягнення. І ось лише через 22 роки Артем Качановський зумів піднятись на третю сходинку п'єдесталу чемпіонату світу і повторити досягнення Шлемпера. Вихованець рівненського футболу гратиме за харківський «Металіст». Володимир Гуменюк, уродженець села Бокійма, що на Млинівщині, розпочинав свою кар'єру у місцевому клубі «Іква». Потім Володимир грав за Таврію та Дніпро. Останні 2 роки він захищав кольори столичного «Арсеналу». Нині, отримавши пропозицію перейти до складу віце-чемпіона країни, радо на неї погодився.
Металлист, ну, это шаг вперед по сравнению с Арсеналом. Выше уровень команды и игроков, и всего.
А в Арсенале, получается, 8 туров прошло, сыграл две игры. Почему последние игры заболел?
С Металлистом получил повреждение. Сейчас восстанавливаюсь, там буквально осталось уже не сильно долго, надеюсь.
Ну, как раз с Металлистом неплохую игру выдал, забил гол.
Да, ну, да, неплохо.
Помнишь тот матч?
Мог еще забить где-то, может, даже, ну, если пошустрее сыграл. То есть, ну да, неплохой матч был.
Для тебя какая позиция ближе? Это второго нападающего, наверное? Или центра?
Ну, я в Днепре и нижнего играл, и, ну, и центрального, как бы. Ну, у меня эти две позиции знакомы, в принципе.
Но все равно все-таки нападающий.
Лучше, да, лучше центрального.
В принципе, не раз, наверное, играл в Харькове. Я знаю, что, наверное, ну, как называют все в Харькове, одни из лучших болельщиков.
Ну, я думаю, что так и есть, потому что всегда, всегда забитый стадион и очень хорошо и поддерживает, ну, свою любимую команду.
14 номер почему выбрал?
Ну, <laughs> скажем так, все с того, что осталось, как бы это более симпатичный. Мне 11 нравится, но его тяжело занять.
Півторамісячна боротьба у стрітбольній лізі дійшла до свого логічного завершення. Минулого тижня 10 кращих команд змагалися у фіналі. Турнір з вуличного баскетболу у такому форматі у Рівному проводили вперше. Тож про учасників та переможців детальніше дивимось далі. Настільки масово у Рівному у стрітбол грали цього року вперше. 21 команда і 5 турів на майданчиках у різних кінцях міста. Організувати таку подію сміливість на себе взяла громадська організація «Спортивні капелани». Досвіду у них вистачає, адже проводять вони ще й змагання у аматорській баскетбольній лізі. А тиждень тому учасники відіграли останній етап перед фіналом. І саме там визначилось 10 команд, які вийшли на спеціально обладнаний майданчик на майдані Короленка. Серед учасників можна було побачити і еліту – гравців рівненського «Пульсара». Хоч в цьому році кращий захисник минулого сезону вищої ліги Ілля Шимосюк вже гратиме за БК «Кіровоград», але нагоди пограти у Рівному він не прогавив. Крім того, для кожного гравця грати на вулиці є новим досвідом.
На улице стритбол, он так уравнивает немножко игроков, несмотря ты профессионал, не профессионал, потому что на улице немножко другие условия, там ветер дует, там для всех одинаково. Вот, и так надо на это брать поправку, там пол жестче. Вот, и так, очень интересно, потому что все ребята отдаются на максимум, и конкуренция хорошая. Игра в баскетбол 3 на 3 – это тоже баскетбол, поэтому практика лишней не бывает.
З іменитими спортсменами силами мірялися і аматори. Хоча їм грати було і важче, але здавати свої позиції вони не збиралися. Адже стрітбол – це саме та гра, де багато залежить від особистих якостей гравців. Кажуть, на вулиці свої правила.
На дворі, мабуть, треба бути трішки хитрішим, трішки наглішим і більше грати душою. Бо, ну, в залі, мені здається, там більш таке, як команда. А тут велика відповідальність лежить саме на тобі. Бо, ну, стрітбол це якби, ну, самому потрібно обігрувати, самому грати. Це треба душою, серцем. Просто в тебе є шанс, і тут може будь-хто виграти.
У підсумку у нелегкій боротьбі золото виборола команда ППС, яку очолює Віктор Сачук. Срібні нагороди залишились за командою «Інакші» і бронзу здобула команда «Роботяги». А після змагань організатори стрітбольної ліги пообіцяли вдосконалити турнір вже наступного року.
Перспектива одна, як завжди, хочеться ще більше. Людина, коли отримує щось, їй завжди хочеться чуть-чуть більше. Тому я думаю, можливо, ми розширимо, можливо, ще якісь зміни. Тобто для початку ми проведемо аналіз того, що ми зробили, і подумаємо, як ми можемо піти з цим проєктом далі. І якщо говорити про те, що відбулося, і там дати оцінку, то я думаю, що це дуже класно.
Осіння погода вже принесла перше зниження температури, а от у чемпіонаті області з футболу стає тільки гарячіше. У першій лізі фаворити залишилися незмінними, тому нині кожне здобуте очко може стати вирішальним. Окрім того, нарешті стартувало і друге коло у другій лізі. Тож детальніше про результати матчів далі у нашому огляді. У 13-му турі Березнівський «Случ» з мінімальною перевагою переграв Радивилівський «Сокіл» 1-0. ФК «Малинськ» з «Одеком» зіграли в суху нічию 0-0. Нелегкою видалась зустріч Гощі та Рівного. Як «Сокіл» не старався, але гощанцям довелося поступитися з рахунком 2-3. Кузнецовський «Ізотоп» без проблем здолав Здолбунівський «Автоленд», і «Енергія» із Володимирця феєрично перемогла «Зорю» з рахунком 6-0. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Гоща «Мако» зберегла лідерство, у неї нині 30 очок. Як і раніше, на один пункт від неї відстає «Ізотоп». Зберегли свої позиції Оржівський «Одек» та Малинськ, вони третій та четвертий відповідно. І незмінно п'ятий – Здолбунівський «Автоленд». Внизу ж турнірної таблиці Володимирецька «Енергія» піднялася на дев'яту сходинку, Радивилів опустився на 10-й щабель і «Зоря» успішно продовжує пасти задніх. У другій же лізі 10-й тур пройшов з такими результатами. Дубровицька «Горинь» переграла Рокитнівське «Полісся» 2-1. Дубенський «Спартак» розправився над Рівненським «Стандартом» 6-0 і Бугринська «Калина» поступилася «Надії» 0-1. Турнірну ж таблицю другої ліги нині очолює Садове. Другим із відривом у 4 пункти йде Вельбівно, зовсім поруч з ним Рокитнівське «Полісся». Четвертий Дубенський «Спартак», у нього 17 очок. І п'ятірку лідерів закриває Бугринська «Калина». Наразі це всі новини. Не забувайте шукати більше інформації з усіх сфер життя міста на нашому сайті Rivne1.tv. А нашу програму з новою порцією спортивних новин чекайте вже наступного тижня у той же час. Побачимось на першому місцевому.